Друзі, всім привіт! Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. На цьому каналі ви бачите моє життя, як я проживаю різні моменти тут в Канаді. Ми переїхали з родиною, і на цьому каналі я розповідаю, як звичайна людина, звичайний хлопець, без суперпрофесії, без великих грошей, пробує вижити і закріпитись в Канаді. Показую багато цікавого про реальне життя, реальні досвіди, як у нас тут все відбувається. Зараз хотів би розповісти про програму CUAET. З'явились деякі доповнення і зміни. Саме сьогодні я розповім про три важливі критерії. Вони є написані е, на сайті. Посилання на сайт буде в описі під відео. Ми поговоримо про три важливі зміни. І насправді не все так зрозуміло, як би мені хотілося. Зараз зрозумієте чому. <laughs> Зараз я вам все прочитаю просто повністю всі ці три зміни, які були основні, а потім ми про, окремо про кожну поговоримо. Я вже переклав сторінку в Гуглі, тому читаю відразу українською. Тут написано, щоб продовжувати підтримати українців, ми продовжуємо дати закінчення канадсько-українського дозволу на екстрені поїздки CUAET та інших пов'язаних заходів. Це включає нові дати до подати заявку на CUAET, подорож до Канади за програмою CUAET, отримати доступ до розрахункових послуг у Канаді. І читаємо подробніше, що саме. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Останній день подачі заявок на CUAET за кордоном. Відповідні заявники, які перебувають за межами Канади, мають подати заявку на отримання візи до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року відповідно до CUAET. Плата за заявку й надалі не стягуватиметься. тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року останній день для продовження або зміни вашого тимчасового статусу в Канаді відповідно до CUAET. Ті, хто перебуває в Канаді з візою згідно з CUAET, мають до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді за допомогою спеціальних заходів. Плата за заявку і надалі не стягуватиметься. Останній день для поїздки до Канади з візою, виданою відповідно до CUAET. Ті, хто має візу згідно з CUAET, мають поїхати до Канади до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до спеціальних заходів. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року – останній день, коли українці та члени їхніх родин, які тимчасово перебувають у Канаді, можуть скористатись послугами поселення. Послуги з поселення, які зазвичай надаються для постійних мешканців Канади, залишаться доступними для всіх українців та членів їхніх родин до тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Давайте по черзі. Перше. п'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Останній день подачі заявок на CUAET за кордоном. Відповідні заявники, які перебувають за межами Канади, мають подати заявку на отримання візи до п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року відповідно до CUAET. Е, угу! Подаватись на візу CUAET можна ще до липня. Мала би закінчуватись, е, тридцять першого березня, ось уже через кілька днів, але тепер ви маєте можливість подати на цю візу до літа. Тому, хто ще не встиг це зробити, е, швиденько подавайтесь на візу, поки ще є така можливість. Це дуже гарна новина для всіх людей, хто хотів отримувати візу, але не міг якимсь чином доїхати на подачу, відправити анкету чи щось не встигав. Зараз ви можете це зробити. Далі, тридцять перше березня дві тисячі двадцять четвертого року. Цікава інформація. Останній день для продовження або зміни вашого тимчасового статусу в Канаді відповідно до CUAET. Ті, хто перебуває в Канаді з візою згідно з CUAET, мають до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді за допомогою спеціальних заходів. Для мене це дуже цікаве питання, тому що ті, хто перебуває в Канаді з візою згідно з CUAET, мають до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді за по-, допомогою спеціальних заходів. У мене таке запитання. Що це за такі спеціальні заходи? Тобто це, м, е, всі, хто приїхали по CUAET, мають до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року, тобто ще рік у нас залишився, подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді, тобто податись на піар або продовжити свій CUAET візу, якщо вона закінчується. А що, якщо, е, вже пройде рік, і ми так і не подамось на піар через рік, а віза ще дійсна в мене два роки, наприклад. Це дуже такий цікавий момент для мене. На жаль, я ще не знаю відповіді. Хто вже розібрався з цим, е, напишіть в коментарях, будь ласка, дуже цікаво буде почитати і мені, і глядачам. Е, це такий момент, е, що мене засторожує. Я постараюсь дізнатись більше про це і вам розповім, якщо дізнаюсь інформацію. І ще один пункт, що стосується тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Останній день для поїздки до Канади з візою, виданою відповідно до CUAET. Ті, хто має візу згідно з CUAET, мають поїхати до Канади до тридцять першого березня двадцять четвертого року відповідно до спеціальних заходів. Тобто всі, хто зробили візу на всякий випадок, бо вона дійсна десять років, по CUAET можна заїхати тільки до тридцять першого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, я щось неправильно розумію. Напишіть, будь ласка, в коментарях, щоб я не плутав народ. Але тут чітко написано, можливо, це переклад такий. Останній день для поїздки до Канади з візою, виданою CUAET.
Тобто всі, хто робили візи, мають в'їхати до Канади за оцей рік, до березня наступного року. Якщо люди не зроблять цього, віза анулюється, чи як це буде? Я не знаю, побачимо. Я думаю, що це так. Якщо я дізнаюсь більш конкретнішу інформацію, чи щось зміниться, я обов'язково розповім в наступних відео про це. тридцять першого березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Останній день, коли українці та члени їхніх родин, які тимчасово перебувають у Канаді, можуть скористатись послугами поселення. Послуги поселення, які зазвичай надаються для постійних мешканців Канади, залишаються доступними для всіх українців та членів їх родини до березня двадцять п'ятого року. Тобто ще два роки люди, хто приїхав по CUAET, можуть користуватись е, бенефітами, що доступні тільки громадянам або людям з піаром. Е, що це за послуги? Якщо я правильно розумію, це дитячі садочки, тому що по візі не можна отримувати допомогу в дитячих садочках, але українці зараз можуть по CUAET отримувати допомогу на дитячий садочок дітям. Потім, наприклад, я не знаю, що... Я думаю, що це також лікарні безкоштовні або якісь бенефіти. Можливо, це ще якісь виплати, які даються громадянам там з низьким заробітком, можливо, на допомогу на житло, там ще якісь штуки. Я не знаю, що саме конкретно, бо я мало чим там користуємось зараз. Але якщо ви знаєте, що ви користуєтесь якоюсь послугою, яка надається тільки громадянам або людям з піаром і не надається тим, хто по візі, приїхав просто по візі, а ви її отримали, оскільки у вас CUAET, то ця допомога чи цей бенефіт ще два роки буде діяти і все. Ось такі ось новини. Я сподіваюсь, вам цікаво було дізнатись, тому що я прочитав і оці моменти з тим, що потрібно подати заявку на продовження або зміну свого тимчасового статусу в Канаді, для мене дуже цікаво. Я не до, не до кінця розібрався, якщо це дійсно правда, і через рік маємо податись на піар, а я ще екзамен з мови не здав і не знаю, чи здам, бо щось мені туго англійська йде. Хоча прогрес є, так що не треба там хейтити відразу. Але не знаю. І останній день для поїздки до Канади з візою, тобто, хто хоче приїхати ще в Канаду по візі CUAET і отримати три тисячі, шевеліть поршнями, тому що, тому що у вас залишився один рік і віза анулюється, чи що з нею буде, я не знаю. Такі новини. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо ви маєте якісь поправки або запитання, напишіть, будь ласка, в коментарях, буде дійсно цікаво прочитати. А якщо ви маєте якусь більш розгорнуту інформацію, також обов'язково напишіть, тому що глядачі переглядають коментарі, читають, і там також багато цікавої інформації, корисної. І ви спускайтесь, читайте коментарі, можливо, знаєте, де там якісь доповнення, уточнення і щось цікавеньке.
Дякую всім вам. Е, Хто ще цього не зробив, поставте вподобаєчку. Можете підписуватись. На цьому каналі багато цікавого. Я розповідаю про життя, як ми подорожуємо, як ми живемо, як ми виживаємо, як вчимо мову, все-все-все-все-все. Тому поставте вподобайку. Дякую, що подивились це відео. Па! А, ще забувся. Обов'язково перейдіть на цей сайт, е, який я залишу в описі під відео. Це сайт е, офіційний канадський, де ви подавали заявку на CUAET, де вся інформація офіційна, офіційна і офіційніше бути не може. Тому заходьте, перекладайте сторінку, або якщо знаєте англійський, читайте самі, щоб удостовіритись, що за інформацію я вам дав, і перевіряйте обов'язково те, що говорю я або інші блогери, тому що е, кожна людина може помилятись і свої якісь висновки зробити, тому обов'язково перевіряйте все. Спускайтесь і читайте.